Як ви вважаєте, навчальний рік для вчителя то є важка щоденна нецікава праця? Або кожен вчитель поспішає завантажити дітей самостійними контрольними диктантами?
Та годі вам, це ще один фейк.
То де ж правда? Пропоную пошукати.
Насправді вчителі – це веселий народ. Ми так само любимо відпочивати, веселитись, як всі українці. Чи не так?
Нарешті всі комп'ютерні програми налаштовані, і ми можемо починати новий навчальний рік. Всі люди, всі дітки будуть дуже-дуже розумні.
Всі вчителі дійсно доклали чимало зусиль для успішного навчального року. Перш за все, гарно відпочили, але недовго, у наш час відпочинок – це розкіш.
Також під час підготовки до нового навчального року ми вивчали різноманітні рекомендації.
І випробували всі доступні методи учням кращого освоєння знань, що вони вигадали під час дистанційки.
За літо вчителі достатньо заспокоїлись.
Та все це, звичайно, жарти. Ми прекрасно розуміємо, яка велика відповідальність лежить на нас виховувати майбутнє України. Адже страх боїться сміху, боїться жартів. І ми всім своїм єством разом з нашими діточками докажемо це. Все буде Україна.
Ми готові продовжити сіяти зерно правди, добра та знань, адже впевнені на 100%, що наші учні найкращі.
Віримо, що достатньо освоїли всі виклики сучасності для того, аби давати якісні знання.
Докладемо максимум зусиль для добробуту і здоров'я наших учнів силою власного прикладу.
Завдяки розумним книгам виховаємо широкий кругозір учнів та вміння підтримувати розмову будь-яку.
Берегти своє життя, бо наші діти – найцінніший скарб України. Для цього потрібно максимально дбати про своє життя і не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Заради батьків, знань та рідної України з виром усіх подій ми усвідомили, що дуже сильно любимо Україну І без роздумів станемо на її захист у доступний нам спосіб. Ми, вчителі, тримаємо фронт навчання, допоможемо Україні разом наближати перемогу.
І віримо, що свято і радість скоро повернеться до школи.
Щоб кожний герой, який нині не з нами, пішов не просто так. Ми пам'ятаємо їх подвиг.
Дякуємо Збройним силам України, усім захисникам і захисницям, кожному сину і кожній доньці, які сьогодні стоять на варті нашого майбутнього європейського. Бережи вас Бог!
А мої першокласні малята вже починають розробляти пальчики, займатися дрібною моторикою. Добрий день, мізинчик, добрий день, безіменний, добрий день, середній, добрий день, вказівний, добрий день, великий. Оце наша долонька. Складається з п'яти пальчиків. Добрий день, дві долоньки, добрий день. Потиснули, потиснули, відпустили, відпочили. А знаєте, для чого ми це робимо? Для того, щоб підготувати нашу ручку, праву чи хтось ліву, для того, щоб ми могли добре писати. Ми готуємося до письма завдяки дрібної моторики. І для того ще, щоб потім легше читати, вивчати букви і писати свої перші слова у нашій школі. Ми радо вас зустрінемо і радо вас чекаємо в нашій світлій, гарній школі.
А мої любі пташенята, учні випускного 10 класу, уже готові зробити фінальний свій крок. Тож давайте, мої рідні, не будемо з вами гаяти часу. І хоч навчання наше дистанційне, ми його проведемо успішно і закінчимо на високому рівні. Я впевнена на всі 100%. У нас з вами це все вийде.
Навчальний рік може бути непростим, але ми переконані, що ми, вся наша школа і наша Україна подолає будь-які труднощі лише разом, з вірою в наші Збройні Сили і з щирою молитвою. Зможемо, переможемо!